Не знаю, дорогі друзі, що приніс вам особисто цей ранок, але не дивлячись ні на що, я бажаю вам доброго ранку, я бажаю вам мирного неба і благословіння від Господа на передачі «Ранок з надією». Адже надія наша на Господа. І разом з вами ми будемо дякувати Богові за цей день життя і за ті науки, які Він хоче відкрити нам сьогодні через своє Слово, в якому залишив для нас обітниці. Ми маємо пам'ятати, що падіння Адама, яке призвело до такого великого краху, воно викуплене Христом, воно подароване нам уже сьогодні життя вічне через жертву Ісуса Христа. І ми маємо чудову обітницю. Перше послання до Коринтян, 15 розділ, 22 вірш. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Христа названо другим Адамом. У чистоті та святості, підтримуючи зв'язок з Богом і натхненний Його любов'ю, він почав з того самого, що й Адам, тобто Христос. Проте становище першого Адама було більш сприятливим, аніж становище Христа. Бог у своїй любові до святої пари створив чудові умови в Едемському саду. У природі все було чисте і неопоганене. Плоди, квіти, чудові величні дерева були прикрасою Едемського саду. Адам і Єва понад міру отримували все необхідне. Проте прийшов сатана і посіяв у їхньому розумові сумнів щодо Божої мудрості. Він звинуватив Небесного Отця і володаря в егоїзмі, оскільки той, бажаючи випробувати їхню вірність, заборонив їм їсти плоди з дерева пізнання. Єва, переможена спокусою, згрішила перша. Адам також узяв заборонений плід із рук жінки. Він не витримав і найменше випробування, яке тільки міг запропонувати йому Господь, щоби перевірити його послух. Унаслідок цього на наш світ ринули потоки горя та страждань. Адам мав святу природу, безгрішну, чисту і неопоганену. Однак він згрішив, оскільки прислухався до нашіптувань ворога. І його нащадки несли в собі наслідки гріха. Христос прийшов у непокірний Богові світ, на планету, на якій тяжіло та Рота прокляття повстання проти Творця. Головний ошуканець трудився надзвичайно енергійно і наполегливо, доки не домігся того, що прокляття беззаконня заполонило всю землю. Люди були зіпсуті сатанинськими винаходами, претендуючи на такі риси Бога, як милість, доброта і істина, сатана приписав свої властивості Богові. Тому Христос, перебуваючи в людській природі, мав довести неправдивість цих підступних вигадок. Він зазнав у стократ більших спокус від сатани, ніж Адам. І умови, у яких він перебував, були значно тяжчі. Він викупив ганебне падіння Адама та спас світ. Кожен, хто прийде до Христа і прийме Його як особистого Спасителя, матиме надію на вічне життя. Унаслідок беззаконня між небом і нашим світом утворилася прірва. Однак Христос побудував міст через цю прірву та знову з'єднав землю з небом. Перебуваючи в людській подобі, Він зберіг чистоту свого божественного характеру. Божий Син жив за законом Отця, шануючи закон у нашому беззаконному світі. Він явив іншим світам Усесвіту, які не згрішили, а також сатані і усім грішним синам і дочкам Адама, що силою його благодаті людство може дотримуватися Божого закону, який указує на гріх. Він прийшов наділити розкаяну віруючу душу якостями свого божественного єства і повернути її в свій образ. Але для цього потрібна віра. Вірувати потрібно в істину Божу і жити згідно з нею. Послухайте, що говорить Господь у посланні до Галат у 3 розділі 26 вірші. Адже через віру в Ісуса Христа ви всі сини Божі. Виходячи із цієї обітниці, ми бачимо, що Ісус Христос стає відбудовником, а сатана залишається відступником і губителем. На землі триває боротьба між князем життя і князем цього світу. Викупитель світу не планував, щоби викуплений ним спадок жив і помирав у своїх гріхах. У чому ж тоді річ? Чому так мало людей навертаються та спасаються? Тому що багато так званих християн діють так само, як великий відступник. Вони дозволяють сатані складати для них плани. Він робить їх відступниками, невірними Богові, противниками його приписів і законів.
Таке становище прирікає істинних християн на тяжку виснажливу працю. Їм доводиться переконувати беззаконників у тому, що вони грішники, оскільки гріх є беззаконня. Наскільки більше можна було би зробити для Христа, якби всі, котрі мають світло, знають істину і називаються Його ім'ям і вірують в Його Слово, жили справжнім християнським життям, були безкомпромісними послідовниками учення нашого Спасителя Ісуса Христа. Нині є чимало щирих, розважливих, співчутливих чоловіків і жінок, які могли би багато чого зробити для Христа, якби передусім шукали Його всім своїм серцем, наблизилися б до Нього, цілковито б віддали себе Йому. Як Божому народові нам доводиться стикатися з тими самими протиборствами, з якими стикався Христос. Люди з нечистими думками, пасивні та байдужі, заздрісні і упевнені у власній праведності, ставали головним каменем спотикання на його шляху. Ті, котрі служать йому, Господу, сьогодні побачать на своєму шляху ті самі перепони. Усі, котрі беруть участь у Божій роботі як співпрацівники Христа, повинні не тільки проповідувати істину, а і втілювати її у практичне життя. Люди повинні встати і діяти в цих надзвичайних обставинах. Вони мають прийняти божественний дар золотої оливи, тобто щедрі Божі благословення. Це дасть їм змогу встати і світити, бо прийшло їхнє світло, і на них зійшла Господня слава. Ті, котрі стверджують, що вірять у Боже Слово і водночас плекають у собі спадкові набуті риси власного характеру, стануть найбільшим каменем спотикання, з яким ми зіткнемося, коли викладатимемо величні святі істини для нашого часу. Віруючи в істину для теперішнього часу, мають втілювати її в практичне життя і жити згідно з істиною. Їм потрібно досліджувати Слово і споживати його. Ось що означає їсти тіло і пити кров Божого Сина. Віруючі мають зробити Його Слово, котре є дух і життя, основою свого щоденного практичного життя. Це хліб, що з небес зійшов. Цей хліб дає життя світові, але світ, на превеликий жаль, чомусь залишається байдужим, щоб споживати його. Тому я хочу молитися, щоб ті, хто дивляться передачу «Ранок з надією», не були байдужими і дійсно взяли цей хліб життя і були спасенними.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Досить цікаві слова висловив апостол Павло. Він каже, щоби, проповідуючи іншим, самому не залишитися негідним Царства Божого. Пам'ятайте, дорогі мої, що Христос прийшов на цю землю, щоби показати, що в нашому людському тілі можна жити життям таким, як жив Ісус. Він виконав те, що не міг зробити Адам. Він переміг там, де не переміг Адам. І тому сьогодні Господь напоминає нам, нагадує, що як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Але зверніть увагу, у Христі. Не ті, що просто носять це ім'я, бо багато прийдуть в останній день і скажуть: Господи, Господи, ми Твоє ім'я згадували, ми в Твоє ім'я давали навіть милостиню, ми будували величні храми, ми жертвували все. На превеликий жаль, друзі, дорогі мої, говорить Господь у посланні до Галат, якщо навіть своє тіло дали, щоб його спалити, щоб воно було знищене, але вони не мали любові Божої в своєму серці, нічого не допоможе. Це просто фарс, це просто людина хотіла щось довести, щось сказати, якою вона є. Але справжні християни – це ті, які чують голос Ісуса, які йдуть Його стежками. Всі такі, хоч помруть, вони оживуть. Та хочеться, щоб ми жили цією надією, щоб нас не лякало те, що є саме страшне на цій землі – смерть. Вірячи Ісусу, довіряючи Йому своє життя, чи життя, чи смерть, але разом із Ним. І з Ним буде вічність. Тож будьте благословенні Господом, беріть мудрість від Нього, живіть в Ісусі Христі і прославляйте Його ім'я, поки Бог дасть життя на землі. До побачення.